Так, ну що, друзі, зняв бампер. Ось тут вже відкручувалось майже те, що я закручував. Е, ось ми бачимо, що тут щось паялось. От, ось тут тріщини намагались щось паяти, але ну, такі, такі штуки, я не знаю, я з ними не, ніколи не працював, і я, чесно кажучи, не знаю за них. Ну, але якщо побачимо тут, чи воно просто погано було зроблено, чи, чи просто ці, ну, ось ці, те, що наплавляють, воно не тримає нормально. Не знаю, ось тут якраз, там, де в мене шпакльовано, і ось тут, де тріснуло, от біля фари. Е, ну, в принципі, все. Зараз знімаю губу <clears throat> нижню. Ось ті саморізи, тут я декілька їх прикрутив. Знімаю, ну і починаю це якось, можливо, з... чи воно залишиться це. Ну, воно не тримається нормально. Коротше, намагатимусь його просто здерти та зроблю своїм способом. Не знаю, можливо, хтось, ну, я сто відсотків впевнений, що ну, я не перший, хто так робить. І я там не, не відкрив Америку, але е, я їм працюю цим способом, мені дуже подобається, тому просто раджу від себе. І як саме я буду робити? Ось є така сітка медяна. Ну, вона є медяна, є така, як е, е, чи бронзова, чи латунь, латунна, напевно. Е, неважливо, головне, щоб вона була така, ну, якби вона така мілка. А, я не знаю, десь, ну, трохи менше міліметру ось цей квадратик, ну, тобто, не, не знаю, як називається це, ось, між, між е, проволоками це відстань, десь менше міліметра. Е, я її просто ріжу, ну, там такими от полосами, там, скільки мені потрібно, накладаю на тріщину, наприклад, сюди, і вплавляю з однієї сторони і з іншої сторони. Не знаю, можливо, там це забагато, але я на всяк випадок роблю. Тобто з внутрішньої сторони бампера і з зовнішньої сторони бампера. Потім зашліфовую це все, підшпакльовую і все. Тобто воно тримає, я, ну, мій бампер витримав аварію. <clears throat> У іншої машини там роз, розвалило багажник, а в мене бампер витримав. Тому всі е, пластики, які я відновлював, я роблю саме по такому принципу. Беру сітку, вплавляю там паяльником, ну неважливо, у мене є паяльник великий такий, зараз покажу, і ним вплавляю е, до того, щоб він вплавився аж в пластик, і е, потім пластик цей, ну, паяльником е, розрівнюю, і воно якби така арміровка яка, ну, дуже міцно тримається. І якщо з обох сторін, то там не, не буде ніяких там коливань, що буде тріскати шпаклівка, тому що з обох сторін буде тримати і воно буде дуже міцно. Ну, давайте починати, і зараз буду все показувати. По-перше, потрібно зняти партроніки, ось також, як я і казав, вони тут клеїли на щось, якийсь там клей. Ось тут, тому що їх тут по факту не повинно бути. Е, знімаю партроніки, <clears throat> цю проводку. Ну, в принципі, ну, можна, можна ще зняти омивач фар, в принципі, зараз він мені потрібен, е, тому що все одно буду зашліфовувати і так далі. Тому е, знімаю омивачі фар, партроніки, решітки ось ці, напевно, ну і починаю працювати. Так, ну максимально викруткою по відколупував все, що тут було. Воно просто, воно не трималось нормально, я не знаю. Ну, чи це така технологія не дуже, чи просто зробили так погано. Тут тільки тримається, я його не чіпав. Тут трохи залишилось там. І ось там трохи там залишилось, які там не, не відколупуються. Я просто зверху понаплавляю ці. Ну, ось, в принципі, все, можна вже паяти. Це також потрібно хоч відрізати. Ось це все. Друзі, ще хотів сказати важливий момент. Перед тим, як робити, ось, ну, заплавляти, тим я ось там я зробив, потрібно зачухати ось ці місця. Ну, я беру ось такий круг е, для болгарки. Е, тому, ну, всередині ще не так критично, а зовні, де є фарба стара, воно буде дуже погано плавати. Ну, воно буде плаватися, але ну, намучитись. Е, я завжди з ось таким кругом зрізаю, е, щухую шар фарби там до пластику, і тоді ось ця сітка, вона дуже легко вплавляється, легко сідає. Так, друзі, ось такі е, стрічки нарізаю з цієї е, сітки мідяної. Е, далі, наприклад, ось, ось це місце я хочу. Отак от прикладую максимально. Звісно, однією рукою буде дуже зручно, але ось такий паяльник. Ну, я бувало використовував паяльники такі. Ну, тобто потрібно хоча б там якийсь е, е, потужніший, щоб він розплавляв. Зараз воно падає. Зараз я прихвачу. Так, ось я прихватив трошки в двох місцях. І потім просто беру ось так і вплавляю туди сітку, щоб воно прям виходило з цих.
Ось отак. Щоб воно виходило, пластмаса, пластик, щоб він виходив з сітки. Інколи потрібно там десь чимось притримати, щоб воно не виходило. А потім отак розглажую. Все, ну, ось таким чином. Ну, ось таким чином проходимось по всім. І ззовні також. Тобто ось воно виходить ось така штука. І ще можна трохи вплавити, і просто однією рукою незручно мені працювати. Ось. Але суть я показав. В принципі, я думаю, що зрозуміло зараз. Можливо, коли буду бампер буде стояти на автівці, я буду робити зовнішню частину, то я просто поставлю на штатив і покажу вже більш детально. Так, ну що, друзі, все наче зсередини про, пропаяв. Ось так вийшло. Ну, можливо, воно зовні і не дуже естетично, але ну, воно не впливає ніяк, воно дуже міцно тримає, тим буде тримати і я так прокрасив, ну, чисто візуально, щоб не, не дуже було. А так, ну, всередині ніхто там не буде нічого бачити, і тим паче, що ну, або так, або ось ці чорні полоски, які були, також їх видно. Ну, якби мені головне, щоб воно тримало, а воно буде тримати сто відсотків, теж перевірено на, на інших моїх машинах. В принципі, все. Тепер залишаються ось ці місця. Ну, ось, бачимо, що я тут е, паяв, воно ж нагрілося, тут шпаклівка, і потрібно все це зчесати повністю і ще ззовні про, пропаяти, прошпаклювати тоненьким е, шаром і пофарбувати. Ось тут ось ці місця потрібно також зрівняти все це, про, про, ну, напаяти також такі е, стрічки з мідяної сітки, і буде тримати вогонь. Ось тут також. І ось тут. Ось ці місця потрібно повністю також. Так, хочу на прикладі ось тут показати, як це робиться, тому що однією рукою незручно, я так на штатив поставив. Я беру ось так. Спочатку направляю і паяльником її беру якусь викрутку чи щось таке, щоб можна було притримати. Ось так. Чекаю, щоб воно трохи схватилось, щоб воно не, не втекло потім. Все, зараз цей кут. І потім просто цей пластик ми розправляємо по, по цій. Ось так. Нехай навіть воно буде трохи глибше, все одно потім шпаклівкою вирівняється. Так, чекаємо. Все. Тепер направляємо і я ось так беру і ось так. І потрохи як іду так.
Пройшли трохи, притримали, щоб воно застигло, щоб стало по формі. Є. І тепер просто беру так і, як я кажу, шпаклюю пластиком. Ось так його не за... не за... Опа. А, кріплення подивилось. Так. Ось так. Все, тут воно рівненько. Ну, звичайно, що не ідеально потрібно шпаклювати, але мінімальний слой шпаклівки потрібен. І далі продовжую. З цього місця вплавляю, щоб воно прямо зайшло в пластик і пішов ось так. Притримали. Почекали трохи. Ось тут чорна ця полоска, це просто вплаване. Чесно кажучи, не знаю, що це, як, як воно працює. Не, жодного разу. Ну, я не, в цьому не спеціалізуюсь, тому жодного разу не працював з такою штукою, але ось цей спосіб я дуже люблю і це сто відсотків міцніше, тому що є така арміровка, яка не дасть там пластику потім. Так, ну і останнє тут ось це просто трохи доверху, так, щоб воно вплавилось, так все. В принципі, на цьому ми закінчимо цю сторону. І тепер розгладжуємо. Все, потім ще можна машинкою підшкурити, зрівняти і потім шпаклівку. Ну, ось таким чином воно і виходить. Ось. Так, фокусуйся. Ось так. Ось я тут вже зробив. Оцю. Ось так пройшов. Ось так пройшов. І ось цю частину біля фари також отак пройшов. Ну, а тут заплавив. Потрібно тільки підшпаклювати, там де саморізи було. Все, зараз роблю ту сторону іншу. І потім можна пройтись машинкою і накласти шар шпаклівки. Так, ну ось воно вийшло. Я трохи його шліфував тут е, машинкою. Е, не машинкою, а кругом на болгарку з наждачкою. Пройшовся, зрівняв його максимально ось тут. Також тут. Я фокусуюся. Ось так. Ось цей кут був дуже, дуже поганий.
Ось так. Ну і ось цей, звісно. Ось, тобто зараз просто є шпаклівка в мене по, для пластику, для бамперів. Вона трохи така еластичніша, ніж е, звичайна. Я зараз просто такий е, шар накладу, е, ну, перший такий, щоб е, плюс-мінус вивести форму, а потім вже буду дошпакльовувати, які там будуть е, огріхи. Е, буду вже дошпакльовувати. Ну і займусь ще ось цими е, партроніками, сплавлю його. Ось тут тільки не знаю, що робити. Дуже велика. Ну, щось наплавлю. У мене там є ці з ось ці, що були наплавлені, зсередини я їх поздирав. Їх можна просто е, розплавити і туди якби на, накласти, і зверху також сіткою такою. І, ну, і також зашпаклювати, і потім вже отвір зробити рівним. Ну, буду показувати далі. Так, ну і шпаклюємо. Це поки що такий варіант не остаточний, тому що з першого разу тут нереально просто, напевно. Може реально, але я не вмію. Ну, вишпаклювати так, так, щоб було ідеально з першого разу. Ну, ось так, то потім я як... Так, по бамперу, дивіться, що я зробив. Ну, по-перше, я тут вже таким, е, дуже сподіваюся, що останнім шаром пошпаклював. Це я е, зроблю рівненький отвір під партронік. Тут також я вже зашпаклював, заплавив все, все тут добре. Тут також е, зробив партроніки, корпус партроніків е, разом з е, цим, разом з бампером заплавив. Тут також я пошпаклював, і тут пошпаклював, і тут пошпаклював. Ось воно іде. Потрібно ще зачистити і можна, в принципі, фарбувати. Ще я хотів фарбувати задній бампер. Ось тут воно весь покоцаний, тут лак поліз, тут вже щось там робили. Коротше, хочу пофарбувати, тут, тут потрібно заплавити також. І хочу пофарбувати цю частину також в під колір кузова. У мене ці накладки на пороги були також під колір кузова, тому хочу цей бампер пофарбувати під колір кузова. Я не став знімати саме фарбування і так далі, тому, ну, тому що мета була відео саме показати, як Як паяти. Ось тут, отут є нюанс. Е, ну, видно, тому що я вже намагався його виправити, але нічого не вийшло, тому що, ну, коротше, це потрібно брати частину фарбувати, підфарбовувати. Коротше, це я не хочу цим займатися. Е, воно виглядає досить непогано, свіжо, не буду там в ідеал його е, виводити. Ну, це, це бруд просто. Е, ось, і ще один дуже великий косяк, це ось цей партронік. Коротше, я не, не попав в отвір. Чомусь, не знаю чому. Е, місце, де партронік е, ну, вставляється, е, воно, тобто і отвір, е, коротше, не, не попав у центр цього е, отвору. І прийшлось трошки нижче ось е, розсверлити, щоб став партронік, тому що інакше він не ставав. Ну і, звісно, тут, коротше, воно вздулось, тріснуло це те, що я тут е, нападав, тому що я намагався його вставити, а потім вже побачив, що воно не співпадає, і я е, просто цим партроніком, датчиком видавив е, ту шпаклівку, яку я робив. Але я думаю, що це не, не, не суттєво, не критично. Ну і тут я вже постарався з губою, вже відколов шматочок, з'їжджав і об бурківку зачепився і відвалився кусочок. Ну, це я, може, ще одну таку губу куплю і просто цю частину поміняю одну. Е, і все. Ну, поки що це також не критично. Ну і, як бачите, пофарбована решітка просто в глянцевий чорний. Ще потрібно значок якийсь купити Opel і наклеїти сюди, буде, буде супер. Ось, ну, такий спосіб. Вже начепив поки що диски звичайні на зимовій гумі. Ті диски я вже пофарбував, також буде відео про це окремо. Дуже цікавий колір вийшов. Ось, але не можу дочекатись вже весни, коли я їх поставлю. Тому, ну, якось так. Кому було цікаво, хто, кому було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, побажання якісь, зауваження, можливо. Я всі коментарі читаю, на всі коментарі відповідаю, поки що, поки їх не так багато, що є можливість відповідати. Тому з радістю почитаю, з радістю поспілкуюсь. Ось, дякую за перегляд. Побачимось з вами в наступних відео. Мирного неба і пока-пока.